Валька-стакан, Валька-червоні труси та Валька-диван. Над її кумедними прізвиськами сміються усі росіяни. Проте це не скасовує того, що саме Валентина Матвієнко двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року поставила свій кривавий підпис під документом, що дозволив президенту Росії Владіміру Путіну використовувати війська за межами власної країни. Вже тоді Матвієнко сказала, що російська армія наймовірніше відправиться на територію так званих Д Н Р та Л Н Р. Проте менш ніж за добу ми зрозуміли, що метою є вся територія України. Але хто ця загадкова жінка, яка хоч і народилась в Україні та має тут родичів, так палко ненавидить нашу країну? Валентина Матвієнко – радянська, а потім вже й російська політична діячка та дипломатка. Нині голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії, тобто очільниця Верхньої палати парламенту Р Ф. Валентина Матвієнко народилась в місті Шепетівка, що на Хмельниччині. Своє дитинство провела в Черкасах, там закінчила школу та медичне училище, а ось здобувати вищу освіту Матвієнко вирушила до Санкт-Петербурга, де вступила до хіміко-фармацевтичного інституту. Вона начебто мріяла про кар'єру вченої, проте швидко передумала заради ласого шматка. Жінка отримала пропозицію будувати політичну кар'єру і відмовитись від неї не змогла. Політична кар'єра Валентини Матвієнко розвивалась динамічно. Райком В Л К С М, обком В Л К С М, райком К П Р С, виконком міської ради Ленінграду та, зрештою, Верховна Рада С Р С Р. Менш ніж за двадцять років Матвієнко дісталась до найвищих щаблів радянської влади. Вона зробила впливову репутацію, адже незадовго до розпаду С Р С Р отримала тепле місце – посла у Мальті. Цю посаду вона змогла зберегти навіть після розпаду Союзу. В чому ж секрет політичної кар'єристки? Тут варто згадати прізвиська Валентини Матвієнко. Подейкують, що вона не пропускала жодного партійного застілля й випивала на рівних з чоловіками. Кажуть, таким чином вона тримала певний авторитет серед колег-політиків. Саме тому її називали Валька-стакан. А російські художники навіть створюють картини за мотивами цього прізвиська. За іншою версією, Матвієнко не цуралась здобувати посади, як то кажуть, через ліжко. Тому її називали Валька-червоні труси або Валька-диван. Втім, це лише чутки, перевірити які неможливо. А ось правда в тому, що після розпаду С Р С Р вже російська політична діячка торувала собі шлях вже до політичного Олімпу Р Ф. В Міністерстві закордонних справ вона пропрацювала до жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Після Мальти була послом з особливих доручень, організовувала зв'язок М З С з так званими суб'єктами федерації та представляла інтереси Р Ф у Греції, також як посол.
Після кар'єри в Міністерстві закордонних справ Матвієнко пішла на підвищення та п'ять років утримувала крісло віце-прем'єрки Р Ф, аж поки не вирішила стати губернаторкою. На посту заступниці голови російського уряду Валентина встигла досягти певних успіхів, а ось на посаді губернаторки щось пішло не так. За вісім років керівництва Санкт-Петербургом з дві тисячі третього до дві тисячі одинадцятого року вона встигла вляпатися в численні скандали. В першу чергу Матвієнко звинувачують в тому, що вона позбавила історичного статусу тридцять вісім будинків у російській культурній столиці. Зрештою, через ці маніпуляції будівлі були знищені. Також при ній знищувалась трамвайна мережа, парки та сквери, а місто забудовували огидними висотками та монструозними транспортними розв'язками. Вочевидь, вона не вистояла перед спокусою скористатися політичним становищем задля неймовірного збільшення власних статків. При цьому скандальна репутація губернаторки Валентини Матвієнко не завадила їй піти на підвищення. У вересні дві тисячі одинадцятого року вона стала першою жінкою в історії Р Ф на посаді голови Верхньої палати парламенту. А наступного дня після призначення вона на додачу стала членом російського Радбезу. І, як це часто відбувається в сучасній Росії, ці посади вона, наймовірніше, займатиме до настання періоду власної непрацездатності. Іншого їй і не залишається, адже Валентина Матвієнко – типова російська політична діячка. Вона з неймовірним ентузіазмом виправдовувала анексію Криму, окупації Донеччини та Луганщини, а згодом і повномасштабне вторгнення. Вона ніколи не згадує про своє українське коріння та з традиційним російським запалом волає про величність Російської Федерації. На неї наклав санкції весь цивілізований світ, проте на Валентину це ніяк не впливає. Період губернаторства Матвієнко в Санкт-Петербурзі дозволив їй за допомогою тіньових схем привласнити будинки, земельні ділянки, запустити різноманітні бізнеси. Її статки вимірюються мільйонами, а може й мільярдами доларів, адже підтвердження накопичення, наприклад, її сина у дві тисячі дев'ятому році вже складали той самий мільярд. Вона носить дорогий брендовий одяг, який виробляють компанії країн, які начебто так ненавидить ця жінка. Має віллу в Італії та бізнеси за межами Р Ф. Тож, попри будь-які санкційні обмеження, вона все одно прекрасно себе почуває. Валентина Матвієнко – це чергова посіпака Путіна, яка заради збереження своїх мільйонів буде крокувати в ногу з російським людожерським режимом. Вона, як і сотні інших подібних чиновників, буде підтримувати будь-які наративи Кремля.
Адже всі ці люди піклуються лише про власну шкуру та гаманець, і їм байдужа доля їхньої країни та особливо її населення. Але разом зі своїми злочинцями у владі вона має закінчити кар'єру не у зручному кріслі голови парламенту, а на скромній лавці в Гаазькому суді.